Всім привіт! Мене звати Віта, вітаю на нашому каналі. Давненько не було відео. Багато ми працюємо, я дуже люблю відео робити, монтувати. Я люблю влоги теж, але це все буде пізніше, тому що зараз багато замовлень, я роблю весільне відео і тому, на жаль, немає часу. Зараз записую відео, тому що хочу порозмовляти з вами на таку тему, так коротко, тема української мови, але за кордоном. Чому я вирішила записати це відео? Тому що багато наших людей, так, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, багато поїхали до Польщі. Зокрема, я хочу поговорити про Польщу, тому що я останнім часом зустрічаю в мережах різних, багато різних відео з Польщі, або людей, які говорять про Польщу, що поляки нас уже не люблять, не хотять і так далі. Вони, їх дратує взагалі все. І дві історії хочу розказати коротко і прокоментувати. Перше відео, яке я бачила нещодавно, одна молода дівчина, вона розповідає, вона записала це відео і потім вона розмістила в інтернеті. Вона розповідає, що вона приїхала звідкись, я не зрозуміла звідки, вона приїхала до Катовіц і вона знаходилась на залізничному вокзалі. І в неї був квиток ще кудись, і ось їй потрібна була допомога. Вона не знала, куди пройти, бо так якось незрозуміло, ходи-виходи, і вона не знала куди. І вона побачила працівника вокзалу. Це була одна жінка, і вона підійшла. І ця жінка, яка наша українка, яка це відео розмістила, вона дуже така незадоволена, як з нею розмовляли. Вона підходить до цієї працівниці вокзалу і каже українською мовою, питає: розмовляєте українською? І каже, що та подивилась так на нього, каже, ні. Speak English? Ні. І вона каже, що так, на нього подивилась, ніби так оцінила. І потім та жінка, за словами нашої українки, каже, French. І ця жінка, яка це відео розмістила, вона суть того відео, що як так? Я ж її нормально запитала. Тепер я хочу прокоментувати. По-перше, наша жінка-українка, якщо не тільки вона, Якщо ви поїхали в іншу країну, в даному випадку ця жінка в Катовіцах була в Польщі, візьми Google перекладач, напиши, як мені знайти, як я доїду, і все, і не буде проблем. Напиши тією мовою, переклади на ту мову, в якій країні ти знаходишся. Це ж все просто. У всіх є інтернет. Якщо в Тіктокі сидіти, чи в Тіктоці сидіти, чи в Інстаграмі, чи ще десь, годинами інтернет є. А домислитись, взяти Google-переводчик і перекласти, щоб підійти цією мовою, сказати цієї країни, де ти знаходишся, то якось люди чомусь не думають. І в мене питання до цієї жінки: чому ви не взяли Google-перекладач і не перевели? До чого тут англійська мова? Ви в Польщі. Чому ви українською запитали, чи розмовляєте українською? Ви в Польщі. Підійдіть, запитайте. І, до речі, дуже схожа мова. Як знайду буде, як знайде. Як дойду, як дойде. Так, бо іду буде, іде. І так далі. І насправді ви будете дуже здивовані, що яка подібна мова. Звичайно, зі своїм видозміненням, так? Інша історія була така, що одна мама українка теж незадоволена, обурена, дуже так вона е, таке відео емоційне розповідала, що в школі їй дитині сказали розмовляй польською. Знову повернемось до нас, до українців. У нас теж в Україні зараз у всіх навчальних закладах заборонили розмовляти іноземними мовами, мовами, тільки українською. Окрім тих лекцій, так, чи уроків, якщо це урок іноземної мови, німецька, французька і так далі. То чому, українці, ви обурюєтесь? Поляки відстоюють свої кордони і правильно роблять. Поляки відстоюють свої права. І це нормально. Ми ж теж хочемо, щоб в нас в Україні розмовляли українською. Уявіть собі, що, не знаю, в якому місці, одному з міст України, от ви працюєте на вокзалі, хтось підходить і каже: «Мовиш по-польську?» Ви подивитесь, скажете: я не зрозуміла, в чому справа. Чому мене питають польською, чи я розмовляю по-польськи? І це нормально. Нормально, що поляки відстоюють свої права. Нормально, що кажуть в школі: будь ласка, розмовляй польською. Ви уявіть, скільки наших людей, так, кілька мільйонів приїхало до Польщі. Вони зараз створюють родини.
Молоді люди, чи наші українці з українцями, чи українці вже з поляками, народжують дітей. До речі, багато відкрилось шкіл або просто при школах класів української мови, багато є дитсадків або, або ж групи при дитсадках української мови. Української, так? Тому що хотіло допомогти, щоб не травмувати дітей і так далі. Хто не хоче, ну, не хоче травмуватися, скажу так, так, бо не всі можуть адаптуватися швидко і перейти з мови на мову. А тепер увага! Через років десять-п'ятнадцять ви уявіть, скільки наших людей, які, я впевнена, не будуть повертатися, на жаль, до України. І що буде? Можливо, через десять-п'ятнадцять років є частина таких людей, які будуть потім рятувати наших українців і будуть претензії мати на ті села чи міста в Польщі, наприклад, так? Навіщо це полякам? Навіщо це полякам? Тому я в даних таких випадках, от історії, які я зачую, я по стороні поляків. Почекайте, вони відстоюють свої кордони, бо ми ж теж відстоюємо, так? Ми теж хочемо, щоб в Україні розмовляли українською і в школах, і так далі. І це нормально, вони відстоюють свої права, свої кордони, і мовні теж, я маю на увазі. Тому обурюватись не потрібно. Потрібно зрозуміти. І моя думка така, це моя особиста думка, якщо ви їдете в будь-яку країну, то візьміть цей Google-перекладач і просто перекладіть. Якщо ви йдете чи до магазину, чи в вокзал, чи в аеропорту, чи ви приїхали і вам потрібно до імміграційної служби, чи я не знаю куди. Це ж все просто. Ви задайте собі питання, скільки ви часу протягом дня сидите в інтернеті. Зараз для кожного інтернет це ж як повітря. Нема інтернету все, нема життя, нема повітря. Тому я можу повірити, що часом немає інтернету, але в дев'яносто відсотків у всіх є інтернет. Тому ось така моя думка щодо цих ситуацій і до обурення наших українців, чому так, чому поляки ось так відносяться. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно таких ситуацій, яка ваша думка. Всього вам доброго, пока.